У музиці, як і в житті, завжди є місце надії та вірі у краще. І після щемливого виконання Надії Олександром ми з великою радістю запрошуємо на сцену Ярину Кочерган, клас викладача Вітрук Наталії Зиновіївни. Давайте підтримаємо Яринку. У її виконанні прозвучить твір Антоніна Дворжака «Джаз». Дякую, дякую, підтримуємо. Щиро дякуємо Ярині. Давайте ще раз оплесками підтримаємо Ярину. Все буде, все буде добре. Це всього-навсього успіх. Ви собі, глядачі, не думайте, ви думаєте, так легко вийти, коли вас так багато, а тут один виконавець сидить за тим роялем. Давайте ми підтримаємо і Яринку, і вас, як глядачі наші. Ну а зараз з великою радістю ми представляємо вам справжню музичну перлину, юну віртуозку Мисишин Надію, чий талант, мов діамант, огранює майстерність її неперевершеної наставниці, викладача з великим серцем та багатогранним талантом Іваник Надії Миронівни. У своєму професійному становленні Надія Миронівна з особливою теплотою згадує своїх перших провідників у світ музики, найдорожчу маму Денько Любомиру Михайлівну, викладача сольфеджіо, і паньків Марію Михайлівну, викладача фортепіано.
Вона навчила розуміти музику і відчувати її емоційну глибину. Надія Миронівна не лише майстерно передає свої знання учням музичної школи, але й ділиться любов'ю до музики з молодшим поколінням, працюючи вчителем музичного мистецтва в початковій школі. Її творча енергія сягає ще глибше, адже вона є натхненним регентом хору «Благовіст» церкви Різдва Івана Хрестителя Православної церкви України, де її керівництво наповнює духовністю кожну ноту. Учениця Надія Лисишин неодноразово була лауреатом перших премій та гран-прі на престижних конкурсах. А сьогодні поведе нас у музичну стихію, виконавши твір Тімоті Брауна «Шторм». Приготуйтеся відчути всю силу, міць та непередбачуваність цієї музичної картини.